Добрий вечір, це проект «Місто очима жінок». Мене звати Костіна Ольга, і сьогодні перший день, як я буду вести блог як користувачка громадського транспорту. І, видить Бог, я не хотіла починати з чогось пафосного і проблемного, але провидіння видно свої плани, раз публічний проект наклався на перший день мого інтимного щомісячного жіночого процесу. Так я говорю про місячні. Така незручна тема в суспільстві, хочеться до неї звернутися, де як не в цьому проєкті. Бо, власне, через це сьогодні місто до мене звелося до вікна, на тлі якого я стою. І один момент біль, про нього ще трошки повернуся, а інший момент санітарії. Плануючи свій маршрут, я замислилась, де по дорозі можуть бути вбиральні. Якщо ми зараз знаходимося на Восході, то найближче за дві трамвайні зупинки, благо є торгівельний комплекс і бізнес хоч трошки якось у нас це впроваджує. Там є туалет, але навіть там немає розуміння, що прокладки, тампони – це така ж норма, як туалетний папір, тому що, ну, це звичайний процес, який не сьогодні з'явився, а якийсь внаслідок мутації, а навіть тій же Біблії згаданий. І, власне, повертаючись до болю. Зараз я не перебуваю в трудових відносинах і маю можливість лишитися вдома, чим і скористалась. Але цікаво, що при такому культі репродуктивності в суспільстві і цінностей той самий пан Гройсман і церковники ніяк не впровадять якусь поправочку до того ж трудового кодексу на зло дискримінації за сексуальною орієнтацією, підтримку берегинь роду, власне, можливість в певні дні не заїдати кетоналом дівчатам та жінкам, а займатися своїм здоров'ям, готуватися до важливої місії в своєму житті і просто берегти себе. На цьому все. Завтра таки, думаю, промоніторю пару дорогою громадських вбиралень на предмет своєї правоти.